Привіт! Мене звуть Лазюк Ольга Володимирівна, я лікар-інфекціоніст приватної клініки «ПрофіМед». Сьогодні з вами хочу поговорити на дуже актуальну тему сьогодення – це хвороба Лайма. Хвороба Лайма або кліщовий бореліоз – це інфекційне захворювання, спричинене бореліями, що можуть потрапляти у кровоносну систему людини через укус інфікованого кліща. Пік захворювання триває з травня по червень, а інфікування можливе взагалі бореліозом з квітня по листопад. Захворювання небезпечне ускладненнями для організму людини за відсутності діагностики та вчасного лікування. Інкубаційний період здебільшого сорок п'ять діб, але ем, переважно це сім-чотирнадцять днів. Розрізняють гостру та хронічну форму. Поговоримо про те, як ж саме передає, проявляється е, дане захворювання. Е, Найбільш характерною картиною даного захворювання це є еритема, тобто червоне овальне кільце, яке може бути пляма така, яка може бути на будь-якій частині шкірного покриву людини. Тобто це може бути навіть щока, рука, нога, плече, спина, живіт, абсолютно на будь-якій частині шкірного покриву людини. З'являється розеола, така еритема овального червоного кольору. Саме цим першим симптомом ми можемо говорити, запідозрити про те, що це може бути все ж таки захворювання бореліями, тобто хвороба Лайма. Наступне це можуть бути набряклі лімфатичні вузли, також може бути біль в суглобах, може бути біль в м'язах, головний біль, лихоманка, труднощі з концентрацією і порушення сну. Однак є велика частина інфікованих людей, в яких еритеми не, не наглядалося, тобто безеритематозна форма. Не було оцього овального кільця на шкірі, але все ж таки кліщ кусав людину. Тому це також ем, може бути і це може призвести до того, що людина просто не знала, що її вкусив кліщ, і вона навіть не догадувалася, що потрібно ем, обстежитись все ж таки на дане захворювання. Також можна поділити дане захворювання на дві фази. Перша фаза, вона відбувається в перших п'ять днів і характерна як грипоподібний синдром, тобто все лихоманка, головний біль, артралгії, тобто озноб. І вже далі впродовж тижня немає ніяких симптомів, а от друга фаза, фаза проявляється вже симптомами ураження нервової системи саме, тобто вже до таких ускладнень можуть належати енцефаліт, менінгіт, навіть кардит. І вона проявляється так само сильним головним болем, може бути лихоманка, порушення координації, вже тоді відмічається параліч, судоми, оніміння нижніх кінцівок і навіть втрата свідомості.
В всьому світі близько все ж таки шість відсотків людей можуть навіть стати інвалідами, і навіть два відсотки людей призвело до летальних наслідків внаслідок недообстеження, внаслідок того, що не було призначене вчасне лікування. Тому дане захворювання все ж таки є досить серйозним. В українських широтах поширені кліщовий бореліоз, так, кліщовий енцефаліт або хвороба Лайма. Якщо від енцефаліту існує ефективне щеплення, то від хвороби Лайму поки що ні. Діагностика полягає в фізикальному обстеженні, тобто коли ми хочемо вже чітко побачити дані висипи, також при опитуванні пацієнта історії захворювання, тобто при можливому контакті з кліщем, це навіть деколи буває так, коли кусає кліщ когось одного з сім'ї, а з'являються симптоми незадовго, так як інкубаційний період до сорока п'яти діб, наприклад, через дві неділі з'являються симптоми у іншого члена сім'ї. Тому це має бути історія захворювання, або часто, коли люди вигулюють своїх домашніх тварин в парках, і тим самим вони також можуть бачити на своїх тваринках укуси кліщів або кліщів вже пізніше, або можуть просто їх не побачити. Ну і, звичайно, це ще полягає діагностика в дообстеженні. Це містить імуноферментний аналіз для виявлення борелії бургдорфері або імуноблот. Також ще виконується полімеразна реакція, ланцюгова полімеразна реакція. Хочу поговорити про те, як ж саме потрібно лікуватися. Лікування зазвичай дуже індивідуальне, тому що все залежить від обстеження, все залежить від клінічної картини, від періоду виявлення даного захворювання. Тому <clears throat> про лікування можна сказати в загальному випадку тільки так, що воно включає антибіотикопрофілактику при потребі, також може включати в себе протизапальні засоби. І зараз вже доведена ефективність однократного прийому препарату доксициклін в перших двадцять чотири години. Тобто, якщо вкусив кліщ і пройшло не більше як двадцять чотири години, то людина може самостійно зробити профілактику, наш пацієнт, тобто випити однократно препарат доксициклін, який має досить високу ефективність профілактики даного захворювання. І важливо врахувати, чим швидше поставлений діагноз та розпочати лікування, здебільшого це призводить до найменшого ризику ускладнення даного захворювання, про яке ми вже з вами поговорили трошечки швидше. Тому зробимо такий короткий підсумок. Якщо кліщ був на шкірі менше як двадцять чотири години, це дозволяє говорити про те, що зараження більш імовірно як не відбудеться. Старайтеся вчасно виявити це все, і тоді є мінімальний ризик зараження. Вакцинація – одна з найбільш ефективніших методів профілактики в усьому світі. І поки що в нас немає даної вакцини, але є розроблення вакцинації ві ел ей п'ятнадцять, єдина вакцина проти хвороби Лайма, що перебуває в третій стадії клінічної розробки. Розробник її Pfizer, дев'яносто п'ять відсотків ефективності. Як зазначили не раніше, вона буде використовуватись як в дві тисячі двадцять п'ятому році, і буде виконуватись вона так. Планово буде дві дози та одна за рік, плюс ревакцинація через три роки, а екстрено буде виконуватися дві дози з інтервалом чотирнадцять днів і одна доза вже через рік. Також ревакцинація через три роки. Ну і ем, це вже дозволить нам захиститися в будь-якому випадку від таких ускладнень, про які ми говорили. Найстрашніше, звичайно, це менінгіт, енцефаліт і, звичайно ж таки, кардит. Тому, якщо у вас спостерігалися дані симптоми і ви мали укус кліщем, не зволікайте, звертайтеся до лікаря-інфекціоніста, пройдіть відповідні обстеження для блага вашого здоров'я. З думкою про вас, ваші лікарі ПрофіМед.